Наступний блок відносно того, чи можна одужати від епілепсії. От є запитання, що у дитинки однієї з 9, з 2 років була, в синочка почалася в 9 років епілепсія, але зараз приступи припинились. І це правда, що частина дитячих епілепсій, які називаються самообмеженими, можуть припинитися в пубертатному віці. Тут написано, що до 20 років діти переростуть. Треба очікувати за припинення нападів навіть раніше, в 15-16, в пубертаті, вже в такому, в підлітковому віці. Це, наприклад, абсансна епілепсія, так звана роландична епілепсія та деякі інші. Але це не виключає того, що їх треба лікувати перед тим, як напади припиняться. Відносно фізичних навантажень, то тут я би не була настільки категорична, навпаки, хворим на епілепсію потрібні і корисні фізичні навантаження, прогулянки, якісь легкі види спорту, там бадмінтон, наприклад, можливі, наприклад, обмеження щодо плавання, стрибків в воду і тих видів спорту, які пов'язані з можливою травматизацією голови, з м'ячем, футбол, баскетбол, волейбол. А фізичне навантаження, гімнастика – це тільки плюс. Хочу вам навести приклад. Американець Річардс, його прізвище, йому 30 з чимось років, після двох операцій з приводу епілепсії він позбувся приступів і покорив Еверест без відновлення нападів. Тобто, ну, ясно, це вже екстремальний варіант, але, тим не менше, говорити, що фізичні навантаження неможливі, це не зовсім вірно. Наступне запитання, звичайно, геморагічний інсульт – це захворювання серйозне, і напади через рік виникли, тобто розвинулася структурна судинна постінсультна епілепсія, і, звичайно, вона вимагає лікування. Зараз дитина приймає препарат оксапін, не знаю в якій дозі, але тим не менше, якщо нападів немає, то це дуже добре, і взагалі судинні форми епілепсії лікуються дуже непогано. Звичайно, кожний препарат, навіть прекрасні вітаміни, можуть мати побічні дії. В тому числі і приблизно 10% людей, які на оксапіні, можуть мати запаморочення, головний біль, сонливість, двоїння в очах, наприклад. Тому можливі побічні ефекти від постійного прийому. Тут треба балансувати між користю і ризиками ускладнень від терапії. Якщо вони переносимі, дитина добре себе почуває, то можна продовжувати цей препарат. І припинення судом, звичайно, можливе, але лікування має мінімум 3 роки продовжуватися, а далі вже дивитися, чи можливо скасування терапії. З початком клімаксу напади епілептичні, звичайно, можуть зникнути. Чому? Тому що у людини знижується рівень естрогену, тобто гормона, який вважається проконвульсивним, тобто при його збільшенні напади можуть бути. Це, зокрема, буває так при катаменіальній епілепсії, яка пов'язана з менструаціями. Ну, ми далі про неї, може, ще окремо поговоримо. Але тут основне, що в перименопаузальний період часом навіть бувають збільшення нападів, але це <clears throat> тимчасово, і далі дійсно вони можуть дещо вщухнути. Що би я не рекомендувала, це замісної гормональної терапії жінкам з епілепсією, тому що вона може спровокувати приступи, оскільки там якраз є вміст естрогенів в цих препаратах замісної терапії.